Сьогодні особовий склад міністерства надзвичайних ситуацій взяв участь у практичному занятті з розгортання пунктів обігріву у таких наметових містечках. Вже два роки поспіль безхатченки отримують необхідну допомогу у холодні зимові дні, коли стовпчик термометру показує ніяк не нуль градусів. У навчаннях було задіяно близько 150 рятувальників та представники Севастопольської міської організації Товариства Червоного Хреста спостерігало за зборами влада районів міста. Для того, щоб розгорнути наметове містечко, рятувальникам вистачає від 2 до 4 годин. Цього року арсенал менесників поповнився і наметами італійського виробництва, які були отримані у якості гуманітарної допомоги. Севастополь отримав 5 палаток італійських, вони, біленькі. Они отличаются, конечно, от тех, которые у нас на вооружении. У нас все палатки еще производства Советского Союза. В том году мы разворачивали палатки в каждом административном районе и в городе Инкерман. Было пять палаток, 5 пунктов обогрева. Значит, всего у нас в постоянной готовности, ну, скажем так, лежат не на складе, а в подразделениях 10 палаток. За офіційними даними у нашому місті близько 300 людей, які не мають певного місця проживання. Втім, реальна цифра безхатьків у рази більші. В пунктах обігріву безхатченки не тільки можуть відігрітися та відпочити, але й мають можливість поїсти та випити кружку гарячого чаю. В минулому році севастопольські безпритульні не тільки користувалися послугами, але й залучались до громадських робіт. Я повністю підтримую, що ці люди повинні, крім... того, чтобы пользоваться теми услугами, которые им предоставляются, выполнять какие-то общественные работы. Это могут быть всевозможные. Мы, кстати, в прошлом году и привлекали их к общественным работам в плане благоустройства прилегающей территории, наведения санитарного порядка на прилегающих территориях, и небольшие там ремонты, они там поправляли бордюрчики, у нас подрезали кустики, то есть выполняли такие работы. Я думаю, это надо практиковать и в дальнейшем. Цьому році представники Червоного Хреста вирішили внести ноу-хау. Вони запропонували видавати кожному безхатченку так звану перепустку у пункт обігріву, адже погрітися у намет приходять не тільки безпритульні, але й товариші у лапках на підпитку. Я скажу, що у нас тут присутствують представники чотирьох наших районних міських організацій. Ми вчора провели совіщання, прийняли рішення ну, во первої провести. Небольшой мониторинг бездомных. И все-таки выяснить, кто же, сколько же бездомных является. Потому что бездомные это ну, на зимний период это в том числе и затраты. И от этого многое зависит. Поэтому мы проведем сейчас небольшой мониторинг. Может быть, нам придет, удастся связаться с, ну, с рэпами, потому что дворники знают больше всех людей, где они находятся, в каких условиях. Мы приняли решение: на каждого бездомного в день хотя бы до 10 гривен оказывать помощь. Мы значит, постараемся закупить одноразовую посуду, чай, сахар, ну, такой сухари, ну, что самой первой необходимости. Значит, два раза в день мы будем дежурить. Я так думаю, что может быть с 9 до 10, из с 15 до 16.30, потому что все-таки у наших работников есть рабочий день, и у них есть большая своя нагрузка. Мы принимали участие Вот. Были при основании, как бы, когда МЧС разворачивали палатки, мы тоже принимали участие, закупали продукты, медицинские это, принадлежности. Вот. Из продуктов мы покупали сахар, мивину, чай, сало. Ну и, конечно, наша Гагаринская районная администрация тоже закупала продукты, как бы было все вдоволь.